Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав народу: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною і не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому додасться. А хто не має, той і те, що начебто має, забереться від нього. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай словами Святого Євангелія змиються наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Шановний наш співбрате, сестро законна, улюблені в Христі, браті і сестри, любі Божі діти. Уважайте, як ви слухаєте. Сьогодні Ісус заохочує нас цими словами до уважності. Можемо сказати також інші такі додаткові слова, які могли би ми тут розмістити. Уважайте, кого слухаєте, коли слухаєте. Але це й найважливіше, як ми слухаємо. Говорить Ісус до тих, котрі насправді слухають Його. Має на увазі тільки тих, хто йде Його слідами, хто є Його учнем, щоб, власне, ще більше розбудити в нас цю уважність, свідомість, щоб насправді настільки вслуховувались в Боже Слово, щоб воно було для нас дороговказом, щоб це Слово було для нас життєдайне, воно мусить бути зрозуміле, мусить бути пояснене. Це Слово має насамперед бути прийняте.
Таким зразком, взірцем прийняття Божого Слова є для нас перш за все Марія Божа Мати, Пресвята Діва. Вона, вслуховуючись в Слово Бога, відповіла Господу на історію спасіння. Не перекреслила її, не перемінила, але, говорячи своє так, таке просте, людське, звичайне, якби продовжила цю місію, яку Господь вже започаткував при створенні світу. Тому що тоді заповів Господь також і життя Марії. Сказав, що буде жінка, яка, говорячи власне до дьявола, яка тобі знищить голову. Через що? Через те, що вона буде матір'ю Бога. Через те, що через нього прийде Господь. І так насправді сам Ісус через Марію допче цю голову диявола. І, власне, вона перша є цим зразком, яка послухала Бога, яка сказала: нехай мені станеться по Твоєму слові. В нашому житті дуже часто Господь промовляє до нас різними фактами, ситуаціями цього життя, також через різних людей. І в який спосіб ми слухаємо, також від цього залежить наслідок того, як ми будемо в житті поступати. Можемо зауважити, що цю Євангелію ми читаємо від святого Луки. Лука, котрий по своїй професії був лікарем, власне, пише в такий спосіб, дуже конкретний, тому що так як рецепт виписує лікар, і від цього рецепту залежить наше здоров'я, наше зцілення, залежить, які ліки ми викупимо в аптеці, і чи насправді вони будуть добре призначені, і чи теж добре ми будемо їх приймати. Тому, власне, якби святий Лука сьогодні хоче нам показати, що Ісус дає добрий рецепт, найкращий, але потрібно дивитись, що ми далі з цим зробимо. Так якби хотів сказати нам святий Лука, які ліки так насправді ми купимо, тому що часом йдемо до аптеки і нам говорять, що немає такого лікарства, є інша фірма, інший виробник, є замінник, може це запропонувати, щось інше. Власне, чи ми часом в Слові Божому теж не робимо такої калькуляції і не шукаємо замінників? Уважайте, як слухаєте. І щоб це зрозуміти, Ісус говорить такий певний факт, що той, хто Власне, добре слухає, то є людина, котра має і котрій додасться. А людина, котра в поганий спосіб це використовує або невміло це робить, то є цією людиною, котра так насправді нічого не має, бо без Божого Слова, без Божої благодаті людина є пустою. Але відомо, що в житті все одно щось там отримує, щось має, на щось посідає. Це може бути будинок, одежа, сім'я. І каже Ісус, що це здається цій людині, що вона начебто має, тому що і це від неї забереться. Коли людина відходить з цього світу, насправді забираються її ці всі речі, ці матеріальні речі, речі цього світу. І так насправді вона є найубожшою людиною, тому що нічого немає, крім Бога. Але той, хто має Господа, є найбагатший, тому що ніхто і ніщо йому цього Бога не забере. Ісус, щоб пояснити таку логіку духовну, правильну наших поступків, користується прикладом світильника, світла. Так як на вівтарі маємо свічку, яка світить і означає присутність Ісуса Христа в літургії серед нас. Якби пропало світло електричне, ця свічка теж би служила нам як освітлення каплиці, храму. Але зараз немає такої потреби, і ця свічка, хоча горить, але не мусить освітлювати, вона означає щось інше, означає присутність Бога. І каже Ісус, світильник, коли запалюють, не ставлять його під посудину, десь не ховають, але ставлять на видному місці, щоби світило усім, які входять. А ще краще написано, щоби ті, які входять, бачили світло. Тобто на початку, коли ми бачимо це світло, воно не освітлює нас і не освітлює нашої дороги, тому що є десь далеко, можемо собі уявити, що ми йдемо по подвір'ї і бачимо на підвіконце в якійсь хатині горить свічка. Але тут, де ми йдемо, є темрява. Ми не бачимо землі, не бачимо дороги, можемо війти в якусь калужу, в якусь воду, але знаємо, що ця свічка, коли ми підходимо до неї, щораз більше і більше розсвітлює нам нашу дорогу. Тобто вона вже є не тільки надією на те, що ми зараз щось побачимо, але вона вже є якби сповненням цього очікування, що ми входимо в світло, входимо в якесь зрозуміння, в поняття нашого життя, щось розсвітлюється в нас, ми починаємо по-іншому думати, по-іншому жити. І, власне, так як Ісус говорить, щоб ті, котрі входять, бачили світло.
І це є теж дуже важлива річ, тому що Ісус не говорить, що ми відразу побачимо таку свічку, яка дуже ярко буде світити, дуже буде велика, мати велике полум'я, і вона освітлить повністю велику територію навколо себе. Але говорить, що ми, бачивши це світло, могли свідомо вийти з цієї темряви, могли зрозуміти, що ми зараз знаходимося в чомусь недоброму, в чомусь, скажімо, навіть якщо це не є якесь зло чи гріх, то знаходимося в чомусь недостатньому в нашому духовному житті. І ця свічка, вона одночасно може нам означати те, що ми так насправді, йдучи до Бога, йдучи до цього світла, відчуваємо цю темряву, відчуваємо недостачу цього освітлення, і коли бачимо світло здалека, вже знаємо, в чому полягає різниця. Різниця того, де ми знаходимося зараз, і різниця того, якщо ми прийдемо до цього світла, що поміняється навколо нас. Власне, тому Ісус говорить, що моє Слово, Слово Боже, яке ми чуємо, воно є як це світло. Освітлює нас в темряві. І тому, щоб бути дітьми світла, ми мусимо бути близько Бога. То не раз люди, скажімо, десь не задумуючись, дивуються, чому мені так погано, чому мені недобре, чому мені щось там не вдається. Власне, відходячи від Бога, відходять від цього світла, відходять якби від джерела, від криниці і починають задумуватись, чому я такий спраглий, чому я є голодний, чому я не маю звідки втамувати цю спрагу. А чим далі відходимо від джерела, тим більше відчуваємо цю спрагу, тому що коли ми є близько, ми можемо зачерпнути і втамувати цю спрагу, напитись води. Так само, відходячи від світла, логічно не можемо казати, чому тут і так темно, чому ніхто не подумав про світло, чому, скажімо, я нічого не бачу. Тому що світло залишилося за нами. І, власне, Ісус тут показує нам таку важливу річ, що дуже багато в нашому житті залежить від нас самих, від того, що ми вибираємо, від того, що насправді ми цінуємо в житті. Бо людина, якщо чимось дорожить, щось цінує, вона старається бути при цьому, старається це здобути, мати, осягнути.
І, власне, теж Ісус каже на іншому місці в Євангелії, що Царство Боже силою здобувається. Не означає якимось насильством, що треба когось обдурити, обманути, виграти щось. Але силою означає, що маємо дуже старатись. І це не для того, що Богові так угодно, що Він тішиться, що ми стараємося, мучимося, Він дивиться на нас, на ці каторги. Тільки Бог хоче, щоб ми насправді досвідчили, яке цінне є це Боже Царство. Так само, як Ісус Христос, який помер на хресті і воскрес, Він насправді чисто по-людськи, як Бог, але як людина, досвідчив, скільки коштує ця вільність людини від диявола і перебування людини з Богом. Увійшов в історію нашу і, сам стаючи людиною, пережив все те, що є людське. Так само ми, коли йдемо до спасіння, знаємо, що ми його отримали, що Бог нам це подарував, що Ісус вислужив нам це спасіння. Але здобуваючи силою, ми насправді своїм старанням, тим, що ми намагаємось бути близько з Богом, що ми намагаємось бути взагалі з Ним постійно, кожної хвилини нашого життя, це є певна старанність, це є трудність, це є праця. І в цій праці ми бачимо, що є сенс в такий спосіб здобувати царство. Те царство, яке насправді вже належить до нас, тому що Бог як своїм дітям нам його подарував. Але живучи в цьому світі, маючи різні перешкоди, хоча б навіть найпростіше це є вибір наш, чи ми виберемо таку чи іншу дорогу, якою будемо йшли до Господа, від цього теж залежить, наскільки трудно, наскільки важко нам буде наближатися до Божого Царства. І тому сьогодні просимо Господа, щоб ми могли бути тими людьми, які насправді мають Бога, яким не тільки здається, що ми щось маємо, але це все може бути нам забране. Але ми є багаті тільки для того, що маємо найцінніше, маємо самого Господа в серці, а там, де є Господь, там вже існує Боже Царство. Амінь.
Богу подяка.